Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги радіокерований катер для риболовлі. Це потужний та надійний риболовний човен з дистанційним керуванням, розроблений для професійних рибалок. Здатний перевозити до 2 кг прикорму, тому дозволяє ефективно підгодовувати рибу на відстані до 500 метрів. Водонепроникний корпус забезпечує стабільну роботу навіть у складних умовах. Нічне освітлення дозволяє використовувати човен у темний час доби, а система повернення на базу за допомогою GPS гарантує безпеку та зручність експлуатації. Пропонуємо до вашої уваги штатні модулі для керма. Це зручна кнопка регулювання звуку, спеціально розроблена для автомобілів Mitsubishi Lancer, Outlander, ASX модели 2007-2011 року. Вона дозволяє легко та безпечно керувати гучністю аудіосистеми, не відволікаючись від дороги. Простий монтаж на кермо забезпечує зручний доступ до функцій без необхідності використовувати їх на панелі приладів. Виготовлені з якісних матеріалів та мають естетичний вигляд, що гармонійно вписується в інтер'єр автомобіля. Пропонуємо до вашої уваги силіконову приманку для риболовлі. Дана приманка є однією з найкращих для лову великої риби. Її унікальні властивості пояснюються простим, але ефективним рішенням. Хвостова частина та тіло розділені тонкою перегородкою, що дозволяє створювати м'які та високочастотні коливання. Сама приманка виглядає доволі об'ємною, але при цьому має відмінні аеродинамічні властивості. В наявності доступні як природні відтінки, так і більш яскраві. Пропонуємо до вашої уваги поляризаційні фотохромні окуляри. Це ідеальне рішення для водіїв, які цінують комфорт та захист очей в будь-яких умовах. Ці окуляри мають властивість змінювати колір залежно від інтенсивності освітлення. На сонці вони темніють, а в умовах слабкого освітлення або вночі залишаються прозорими. Поляризовані лінзи зменшують відблиски від доріг та водних поверхонь, що підвищує безпеку при водінні автомобіля. Окуляри також мають захист від ультрафіолетового випромінювання, що додатково захищає ваші очі від шкідливих променів.
Пропонуємо до вашої уваги набір інструментів. Це незамінний помічник для всіх автолюбителів та механіків. Даний набір включає в себе клиноподібні та зажимні інструменти, що дозволяють легко знімати обшивку дверей, панелі та інші елементи інтер'єру. Він ідеально підходить для заміни динаміків, встановлення нових аудіосистем або просто для доступу до електронних компонентів вашого автомобіля. Завдяки своїй компактності його легко зберігати в авто або взяти з собою в поїздку. Цей інструмент забезпечує швидкість та ефективність при роботі, що робить його чудовим вибором для професіоналів та любителів автосервісу.